Ми вважаємо, що толерантність – це
повага до людської індивідуальності.
Основоположних прав і свобід людини та громадянина.
Терпимість до іншого світогляду, спосіб життя, поведінки, звичаїв.
Толерантність – це прийняття інших такими, які вони є.
Активна боротьба проти стереотипів, упереджень, несправедливості.
Прийняття та допомога до чужого вибору, особливостей думок.
Ставитись один до одного з повагою.
Захищайте свої права, не порушуючи прав інших.
Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір.
Ставтеся до людини так, як хочете, щоб ставилися до вас.
Дотримуйтесь норм етикету при спілкуванні з іншими людьми.
Ми різні, як листя на дереві, як зірки, що вночі мерехтять. Та всі разом єдині у світі, ми сильні, коли ми стоять.
Розуміння думок і переживань інших людей.
Здатність поважати думку інших без агресії.
Визнання і повага до культурних, релігійних і інших відмінностей.
Соціальна справедливість – прагнення до рівності, недискримінації в усіх сферах життя.
Сприйняття та повага до чужого вибору.
Толерантність – це про повагу, розуміння та прийняття.
Відкритість до обговорення і обміну думками, що дозволяє знайти спільну мову і розуміння.
Поважати інших!